Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний сочевичний крем-суп, котрий зігріє вас в холодну пору року. Для цього рецепту нам знадобиться червона сочевиця, одна цибулина, одна морквина, столова ложка томатної пасти і, звісно, спеції. У мене імбир та сушена м'ята. Для початку поріжемо цибулю на невеликі шматочки. Ось так. Далі беремо моркву та також дрібно шинкуємо. Я порізав чвертками. Далі я беру кастрюлю з товстим дном та на розігрітій соняшниковій олії обсмажую нашу цибулю до м'якості. Коли цибуля буде вже готова, до неї додамо одну столову ложку томатної пасти та ретельно перемішаємо. Також до кастрюлі відправляємо і нашу моркву та ретельно об'єднуємо. Настав час сочевиці, вона також відправляється до кастрюлі. І знову перемішуємо. Далі додаємо імбир, сушену м'яту, а також сіль за смаком. Отриману сочевичну масу заливаємо водою та перемішуємо в останній раз. Накриваємо кришкою та лишаємо кипіти двадцять-тридцять хвилин. Коли наші овочі добре проварилися, перетворимо їх з допомогою блендера на крем-суп. Щоб наша страва стала трошки цікавішою, для подачі приготуємо для неї гостреньку та запашну олію. У розігріту оливкову олію додамо пластівці чилі та паприку. Та прогріваємо спеції буквально декілька секунд. І ось тепер наша страва вже готова до подачі. Друзі, цей рецепт простий, але в той же час дуже смачний. Всім рекомендую.